Секрет гербіцидів французьких фермерів полягає у застосуванні лише один раз кожні п'ять років. Цей високоефективний гербіцид, розроблений французьким національним інститутом сільського господарства, потребує лише дві кришки на шістдесят літрів води, щоб повністю видалити бур'яни, чагарники та стійкі дикі трави. Воно починає діяти вже через дві години і усуває бур'яни протягом трьох днів, забезпечуючи тривалий захист до п'яти років, при цьому не пошкоджуючи ні ґрунту, ні рослин. Понад три тисячі тестів Європейського управління з безпеки харчових продуктів підтверджують, що воно на сто відсотків безпечне і без залишків, і повністю відповідає нормам Є С щодо пестицидів. Воно ідеальне для полів, садів та фруктових плантацій і дозволяє знову сіяти вже через три дні після застосування. Одна пляшка покриває тисячу квадратних метрів. Замовте зараз і отримайте одну пляшку безкоштовно, а також безкоштовну доставку. Якщо застосування неефективне, ми пропонуємо повне повернення коштів та додаткову компенсацію. Останній день акції. Скористайтеся нагодою.